Як часто ти стоїш перед Богом на колінах? Скільки свого часу ти віддаєш Йому? Чи серце твоє чисте перед Ним? Можливо, образи наповнили його, чи заздрість або злоба, чи, може, воно у полоні гніву? Ти ходиш в церкву, слухаєш його слова, але де ж твої думки? Можливо, ти тим часом судиш ближнього свого, чи про турботи думаєш у той час, де насправді перебуваєш ти? Можливо, біль тебе настільки притиснув, що ти відкрити не можеш своє серце. Можливо, ближній не так себе повів з тобою, а може, слово ти гірке почув. О, друже, впади перед ним на коліна, схили голову свою перед ним і серце своє відкрий. Не дай сатані керувати серцем твоїм, не дай йому зробити з тебе раба, не дай йому робити боляче тобі, не дай йому володіти тобою. Весь гнів, заздрість, злобу, образи, залиш це все, позбудься того, що забруднює серце твоє. Ісус не для того помирав, щоб ти був у полоні гріха. Він вмирав, щоб звільнити тебе, наповнити миром і спокоєм не зі світу цього. Він подбає про тебе, Він так міцно пригорне тебе. Довірся йому, Він зовсім поруч. Впусти його у своє серце. В житті не все так легко, але повір, з Богом краще. Ти будеш дуже сильним, адже сила твоя в Бозі буде. Він проведе тебе через долину темряви, через біль, страждання і випробування. Він не дасть тобі спіткнутись і впасти не дасть, бо так міцно тримає руку твою. Нехай твій погляд буде лиш на нього, в ньому все необхідне є для тебе. Схились на коліна і скажи йому все, все, що болить, що турбує, що мучить. Дозволь йому теплом огорнути душу твою. Мир, спокій, любов – це все про нього. Він дасть тобі, як бажає твоє серце, лиш серце своє відкрий.